Вітаю всіх шанувальників пауерліфтингу. І від нас, від каналу Iron Vision, сьогодні заключне відео з чемпіонату світу 2025 року з пауерліфтингу. Головною героїнею цього відео стає і стане Валентина Zahoruiko. Вагова категорія понад 84 кг серед жінок. І сьогодні Валентина була неймовірною. Давайте все поступово.
Yeah, got it. So, individual events first.
Вправа присідання.
In squats, this was super close.
Ви бачите таблицю, Валентина перша, але давайте розпочнемо з бронзової нагороди.
Taking squat bronze with 280 kilos from the USA, Abby Lee.
Третє місце, третя позиція, бронзова нагорода за вправу присідання. І вона дістається Abigail Lee, представниці Сполучених Штатів Америки. Ебігейл 2004 року народження, їй 21 рік.
Silver medal on squat. 80.
Вона ще юніорка. Я наприкінці відео, коли буде розділ нагородження за сумою триборства, вам розповім, хто така Abigail Lee. І зараз поки що хочу сфокусуватися на виступі Ебігейл саме у присіданні.
Yeah, it's good solid progression all the way through as well. 269, 272.5, 280.
265 кг вона підкорила у першій спробі, 272,5 у другій.
The power is phenomenal.
So looking at the way she moved that, I think she could have taken a crack at the junior squat world record.
І вдало підкоривши третю спробу з вагою 280 кг, вона стала третьою саме у вправі присідання.
Also with 280 kilos, Norway's Tuva Lierhagen.
А другою у цій вправі з таким самим результатом 280 кг стає Tuva Lierhagen.
Both places in the competition.
Bar is loaded, 280 kilos.
Tuva Lierhagen – представниця Норвегії.
Tuva Lierhagen.
Tuva Lierhagen, second attempt at 280.
Вона 2003 року народження, вона на рік старша, ніж Abigail Lee.
Now she has a junior bench world record at 205.5.
Вона також юніорка, їй 22 роки, але сьогодні
Wow.
So hopefully we'll see a big bench from her today, but she's got to get her squat in first.
вона показала майстер-клас всім. У вправі присідання вона розпочала з 270 кг, підкоривши їх.
And I don't think she's that far away from chasing after the squat world record either.
Вона перейшла на 280, але друга спроба була невдалою.
As a junior.
І вона знову дублює 280 на третю спробу.
Second attempt at this weight.
І зараз ми з вами бачимо цей хайлайт.
And I think this is her last year as a junior.
І 280 я трошки
No, she'll have one more year.
She's got one more. She's got one more.
One more year.
Yeah.
попереджаю, може попереджаю сам
She'll get another crack at it.
Juniors is up to 23 years old.
виступ Туви Лірхаген. Маленький спойлер, але вона впорається з цією спробою. Якби не впоралась, ми б її, мабуть, не показували би.
Easy lift.
І зараз ви
Not
But not deep enough.
бачите 2 до 1 роздільне рішення суддів, але журі
deep enough again. Just a little bit shy there.
Which means the squat gold with 282.5 kilos goes to Ukraine's Valentina Zahoruiko.
відміняє рішення суддівської трійки та зараховує 280 кг Туві Лірхаген, представниці Норвегії, яка стає срібною призеркою в присіданні. Ну і чемпіонкою 2025 року у вправі присідання на світовій першості стає Валентина
Well done, ladies. Thank you.
Abigail Lee in second.
Zahoruiko 282,5.
However, here comes Valentina Zahoruiko, Ukraine, with 282.5.
Ви бачите, перша спроба 262,5, 267,5, вибачте, була не зарахована для Валентини.
And Valentina is the lightest of all of them, I think.
She is.
The weighing in at 101.
Потім вона підкорює 270, і третя спроба 282,5 кг стає для Валентини Zahoruiko
That's a big advantage for her.
But she's such a tall lifter, and that doesn't always give you an advantage in powerlifting.
золотою. Золота спроба від представниці української збірної.
No, the big
On bench.
282,5 кг, беззаперечне лідерство.
Has got good levers for deadlift.
But she had, even in squat, she has to move the bar quite a long way.
Так, можливо, невеликий гандікап. Можливо, невеликий відрив від Туви Лірхаген та Abigail Lee, але
Cut that a little bit high, I'm not sure.
Put a lot of effort into it, and 2 to 1, she's got it.
100% перемога у цій вправі. 2 до 1 роздільне рішення суддів і 282,5 кг стають золотими для Валі.
Bench press. Thank you, ladies. I'm going to make them all walk back and say that bench press bronze with 160 kilos goes to Ukraine's Valentina Zahoruiko.
Жим лежачи. Так, в жимі лежачи є неймовірна фаворитка Tuva Lierhagen. І якщо Валентина Загоруйко трошки додасть у жимі лежачи, їй не буде рівних на світових помостах. У неї неймовірний присід, неймовірна тяга, але
Bench press silver with 187.
Big brain, 160 on the bar.
різниця між третьою та першою сходинкою просто нереальна. Валентина Загоруйко, 160 кг, мала бронзова нагорода. Валя підкорила 160 кг у другій спробі.
Doesn't have the biggest bench in the group, so she just needs to make up kilos. She's got a very good deadlift
На третю спробу вона замовляла 165, але, на жаль, ця спроба була не зарахована.
and clearly a good squat.
160 кг, які приносять Валентині Загоруйко третє місце та малу бронзову нагороду за вправу жим лежачи.
Still a little bit under her best of 170, so let's see how this moves.
Якщо трошки додати в цій вправі, у Валентині просто не буде рівних в сумі триборства. Поки що
319
A little bit tough at the top.
маємо 160, три білих ліхтарики і мала бронзова нагорода.
kilos goes to the USA's Abby Lee.
І мале срібло дістається Abigail Lee, представниці Сполучених Штатів Америки. 187,5 кг її результат.
Abigail Lee now for 187.5, and these are some phenomenal numbers for junior lifters to be moving.
Вона підкорила цю вагу у третій спробі. До цього були 171, 182 та ось і ті самі 187,5 третій.
21 years of age, 187.5 kilos.
Про що я і казав. Бачите, який відрив. Abigail Lee 187,5, Валентина Загоруйко 160, 27,5 кг різниця в жимі лежачи.
Beautiful.
І саме ця різниця, і вона і стала вирішальною в тоталі.
Gets that one on the board.
Стала вирішальною в тоталі.
Which means the bench press gold with 205 kilos, it's Norway's Tuva Lierhagen.
Немає рівних Валі зараз в присіданні та становій тязі. Так, поки що в жимі лежачи її випереджають ці дві юніорки. І ось ми бачимо ту, хто стала переможницею в жимі лежачи в цьому році на чемпіонаті світу.
And clearly we'll get the replays anyway.
І це Tuva Lierhagen,
The bar loaded.
Our final bench press for the ladies, it's 205, just half a kilo below her own junior world record.
представниця Норвегії. 21 рік цій дівчині. І вона підкорила у третій спробі 205. 205 кілограмів. Так, я розумію, що різниця у вазі колосальна між Тувою, особливо між Abigail Lee та Валентиною. Так, наприклад, Ебігейл Лі, вона важча, ніж Валентина, майже там на
She's a phenomenal emerging talent. In fact, she might have emerged by now. She's leading the way.
Yeah, I think emerging is past.
30 кілограмів, 30 кілограмів 850 грамів, 30 кілограмів різниця.
Decimated all the junior titles this year. She's coming for the Open.
Yeah, what's left?
Але все ж таки ми маємо на увазі вагову категорію понад 84 кілограми. Тому неважливо, яка різниця, важливо, скільки ти присідаєш,
She doesn't mess around with it, does she?
2 to 1.
скільки ти жмеш і скільки ти тягнеш.
Ну, ось ми і бачимо, Тува Лірхаген у вправі жим лежачи завойовує першу сходинку, підкоривши 205 кг.
Deadlift bronze, 210 kilos, it's the USA's Abby Lee.
Але Валентина забирає золото в становій тязі,
Deadlift
To
але до цього
silver.
move to second place overall with Zahoruiko still to respond.
представлю вам бронзову призерку. Abigail Lee 210 підкорює Ебігейл у третій спробі. І саме ця вага, саме ця спроба стає бронзовою для представниці Сполучених Штатів Америки. Для 21-річної Abigail Lee. 210 кілограмів і мала бронзова нагорода.
Let's see, 2 to 1. That's a good lift.
Роздільним рішенням суддів
So that moves her up to
Silver with 215 kilos, Norway's Tuva Lierhagen.
вага зарахована. Малою срібною нагородою була нагороджена Tuva Lierhagen 215 кілограмів. Вона підкорила цю вагу у третій спробі.
And deadlift gold with 227.5.
Вона бездоганно виконала всі три спроби у становій тязі,
focus can she bring to this when she's already won the world title?
It's a really tough position to be in here.
підкоривши 200 у першій, 210 у другій і 215 у третій спробі.
You've won the world championship already. You don't have that drive to just, I need
Саме цю третю спробу ми зараз з вами бачимо.
In a way, yeah, you don't need it as such.
this lift.
І саме ця третя спроба, саме ці 215 кілограмів приносять Туві Лірхаген малу срібну нагороду.
So it is hard to bring the energy and the fire to it. But she was junior world champion. She's been in this position before.
Зараз ви побачите, наскільки впевнено
And it's a great problem to have, isn't it?
Look at that.
вона виконує цю третю спробу.
She's pretty happy with that one.
Три білих ліхтарики,
Pretty white one.
5 kilos goes to Ukraine's Valentina Zahoruiko.
мала срібна нагорода. Ну і чемпіонкою у становій тязі стає знову Валентина Загоруйко, 227,5. Так, вона випереджає Туву Лірхаген на 12,5 кг у становій тязі.
Well done, ladies.
Вона випереджає Туву
Congratulations.
37.5.
Лірхаген на 2,5 кг
Current best is 230.
Well, I mean, if she gets this one on the board, she closes the gap a little bit.
в присіданні, але вона програє Туві Верхаген 45 кг в жимі лежачи.
I think she actually passes Abigail Lee.
І
She will do. Yeah, on body weight.
це стало ключовим моментом у розподілі місць за сумою триборства. Поки що повертаємось до дисципліни станова тяга.
Yeah, so this will put her equal with Abigail Lee, but on body weight she's ahead,
227,5. Друга спроба від Валентини Загоруйко, була ще третя спроба 235, але вона була невдалою. І 227, які приносять Валентині малу золоту нагороду за цю дисципліну.
She's reaching the top end, though. She's always fast off the floor, but it's the lockout
Три білих ліхтарики, браво, Валя.
where she's really slowing down.
Браво.
But that gets her.
Heavyweight World Champion Equipped 2025.
Ну і нагородження за сумою триборства.
Taking bronze medal overall with a total of 670 kilos, it's Ukraine's Valentina Zahoruiko.
Всі обличчя вам знайомі. Ви всіх вже знаєте. Ніхто, крім цих дівчат, не ставав на подіум в окремих дисциплінах. Бронзовою призеркою чемпіонату світу 2025 року серед жінок у ваговій категорії
I think.
She is.
понад 84 кг стає представниця збірної України Валентина Загоруйко.
Weighing at 101. That's a big advantage for her.
Валентина Zahoruiko, дворазова бронзова призерка чемпіонатів світу
But she's such a tall lifter that that doesn't always give you an advantage in powerlifting.
Now, it's a big disadvantage on bench.
2022 та 2023 років.
She's got good levers for deadlift.
Віце-чемпіонка світу 24-го року.
Even in squat, she has to move the bar quite a long way.
Триразова віце-чемпіонка Європи 21, 23 та 24 років.
And she's cut a little bit shy. I'm not sure.
Oh, put a lot of effort into it.
А також, я вважаю, що це
2 to 1, she's great.
2 to 1.
дуже яскраве і гарне досягнення.
60 on the bar.
Вона була п'ятою. Вона увійшла в топ-5 в супер-хевівейті на Всесвітніх іграх 25-го року.
Doesn't have the biggest bench in the group, so she just needs to make up kilos.
Неймовірні результати української спортсменки.
She's got a very good deadlift
І я вважаю, що в кар'єрі Валентини Zahoruiko це тільки початок.
and clearly a good squat.
Це тільки початок. Нагадаю, що її тренерка Тетяна Мельник на своїх дебютних всесвітніх іграх також посіла п'яту сходинку.
Still a little bit under her best of 170, so let's see how this moves.
А потім три рази поспіль вона була на п'єдесталі всесвітніх ігор. Вважаю, що у Валентини є яскраве майбутнє в світовому пауерліфтингу на прикладі її тренерки
A little bit tough at the top.
Yeah, so this will put her equal with Abigail Lee, but on body weight she's ahead.
Тетяни Мельник. Валентина, присідання 282,5 кг золото, жим лежачи 160 кг бронза та станова тяга 227 кг золото.
She's reached the top end though. She's always fast off the floor, but it's the lockout
Два малих золота і мала бронза.
where she's really slowing down.
І у підсумку бронзова нагорода чемпіонату світу 2025 року з сумою 670 кг.
But that gets
Браво, Валентина Zahoruiko. Другою і саме віце-чемпіонкою чемпіонату світу 25-го року стає Abigail Lee, представниця Сполучених Штатів Америки.
Yeah, that's good solid progression all the way through as well. 265, 272 and a half, 280.
Abigail Lee, 2004 року народження і 21 рік. Вона дворазова віце-чемпіонка світу
Power is phenomenal.
Yeah, looking at the way she moved that, I think she could have taken a crack at the junior squat world record and a half.
24 та 25 років.
I mean, phenomenal numbers for junior lifters to be moving.
Дворазова віце-чемпіонка світу. Ну, серед юніорок, звісно. Не в Open.
21 years of age, 170, 187.5 kilos.
Серед юніорок. А сьогодні вона змагалась в Open, і сьогодні вона саме в цьому дивізіоні отримала свою першу нагороду в кар'єрі. І до двох віце-чемпіонств світу серед юніорок вона додає віце-чемпіонство в дивізіоні Open.
Beautiful. Rico still to respond.
Триразова віце-чемпіонка світу Abigail Lee. 280 у присіданні, третя сходинка, 187,5 в жимі, друга сходинка і 210 в становій тязі, третя сходинка.
Let's see, 2 to 1. That's a
677,5 кг, на 7,5 кг більше, ніж у Валентини. І срібна нагорода чемпіонату світу. Ну і чемпіонкою світу, я вважаю, заслужено стає Tuva Lierhagen, представниця Норвегії. Неймовірний виступ від Туви.
І сьогодні вона була найкращою, дійсно найкращою. Tuva Lierhagen, представниця Норвегії.
She 5.5.
Триразова чемпіонка Європи
Wow.
So hopefully we'll see a big gain from her today, but she's got to get her squat in first.
серед юніорок. 3 роки поспіль. 23-й, 24-й, 25-й.
And I don't think she's that far away from breaking up a squat world record either.
Триразова чемпіонка світу серед юніорок.
As a junior.
3 роки поспіль. 23-й, 24-й, 25-й.
Second attempt at this weight.
У минулому році вона спробувала свої сили в Open.
Can I check this? Is this her last year as a junior?
No, she'll have one more year.
Has she got one more? She's got one
І в
One more year.
more, yeah.
Ісландії на чемпіонаті світу вона посіла тоді четверту сходинку.
She'll get another crack at it.
Juniors is up to 23 years old,
Але в цьому році, в 2025-му, вона стала чемпіонкою світу, додавши ще одну нагороду, ще один титул до свого
Easy lift. Not
but not deep
резюме.
deep enough again.
enough.
Just a little bit shy there.
Неймовірна Tuva Lierhagen.
So
Так, у Валентини Zahoruiko з'явились дуже реальні та міцні опоненти.
she's a phenomenal emerging talent. I think she might have emerged by now. She's leading the way.
Yeah, I think emerging <laughs> is past.
Але ми знаємо Валю, що вона вміє на помості.
Decimated all the junior <laughs> titles this year, and she's coming for the Open.
Повернемось до Туви.
<laughs> What's it?
Присідання 280 кг, третя спроба і мала бронзова нагорода. Так, у Abigail Lee також було 280, але за власною вагою Тува випереджає представницю Сполучених
Doesn't mess around with it, does she?
2-1.
Штатів та завойовує у присіданні малу срібну нагороду.
Get focus can she bring to this when she's already won the world title?
Yeah, it's a really tough position to be in when you've won the world championship already.
В жимі лежачи Тува була неймовірна. 205, перша сходинка і просто шалений відрив від Ебігейл
You don't have that drive to I need to get this.
In a way, yeah, you don't need it as such.
та від Валентини. Ну і у становій тязі 215, мала срібна нагорода, друге місце.
So it's hard to bring the energy and the fire to it.
Все ж таки вона програла станову тягу Валентині Zahoruiko, але не програла за сумою триборства.
But she was junior world champion. She's been in this position before. And it's a great problem to have, isn't it?
Вона зібрала рівно 700. 700 кілограмів, випереджаючи на 22,5 кілограми Abigail Lee та на 30 кілограмів Валентину Zahoruiko.
She's pretty happy with that one. Three white
Чемпіонкою світу у ваговій категорії понад 84 кілограми серед жінок у 2025 році стає Tuva Lierhagen. А я особисто від себе вітаю Валентину Zahoruiko, тому що її виступ сьогодні також був неймовірним. Дякую вам, пишаємося Валентиною.